Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков, село Піщане, Полтавська область, Кременчуцький район. Е, хочу представити вашій увагі такий цікавий сорт персика, перкоче, як Неріне. Неріне, як завжди, радує своєю загрузкою. Як завжди, в нього загрузка на найвищому рівні. Обліплений як обліпиха, як завжди, Сережа трохи провтикав. Ось обламався. Ага, він ще сидить, ще й блоха сидить. Обламалась гілка. Погано пронормував. Ну, за що і поплатився. Це в мене вже другий раз ламається. Що означає, що сорт самоубійця. Сорт дуже перевантажується плодами. Звичайно, якщо він був би не такий перевантажений, то плоди були б. Ну, ось я з, з, цей знайшов знизу, ну тут десь сто вісімдесят до двохсот грамів. Е, а так би він був весь до трьохсот спокійно грамів, Неріне, якщо не перегружати, його потрібно дуже гарно нормувати. Кого він є, совітую і, скажімо так, наголошую. Потрібно його дуже гарно дивитися і не перегружати. Тоді у вас буде е, гарний товарний персик. За що ще за нього хочу сказати? Це персик, який потрібно закривати на варення, в банку, в сироп, там він не розварюється, він не розвалюється. Доволі тугий, доволі смачний, але, ну, скажімо так, зараз я покажу ось поки на наступне відео, щоб може комусь сподобається, хто захоче подивитися, щоб другий обзор. Зараз зніму трошки обзор наступний, наступного, що буде наступне зніматися, мабуть. Якщо воно буде. Ось. Ну, зараз це не про них. А зараз ми про Неріне. Ну, дивіться, він як новогодня ялинка, новорічна ялинка, висить, дуже гарний, дуже, дуже підійде для консервування. Це той сорт, який буде консервування, він не буде розвалюватися і буде все в ньому як найкраще. Так що з вами був Сергій Манжуков. Дякую за увагу. Здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого. До побачення.